Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про те, чому у Путіна все кипить, а також про нові претензії Кремля до України. Розпочнемо з того, що сьогодні в засобах масової інформації публікується чергова гучна заява, цитата від президента РФ, який повідомив про те, що у нього все кипить. Путін пообіцяв завдавати ударів по Україні після ситуації в Білгороді. Одразу нагадаю, що 30 грудня вже минулого року була така гучна новина про те, що у Білгороді було багато бавовни. Звісно, були відео, фотоматеріали. При цьому російське Міноборони прямо повідомило про те, що, зокрема, частина тієї бавовни, яка попала в кадри, це частини збитих ракет російськими системами протиповітряної оборони. Звісно, окупанти розповідають про те, що це буцімто українські ракети пролітали над Білгородом і вони вимушені були їх збити. Але що там воно було насправді, невідомо. Зокрема, вчора відомий журналіст-міжнародник Юліан Рьопке публікував таку аналітику, фотографії і прямо сказав про те, що неможливо, щоб це були українські РСЗВ. Що цілком можлива та ситуація, коли щось, якась можлива провокація всередині РФ. Я ще хочу нагадати, що неодноразово секретар Ради національної безпеки і оборони України Данілов казав про Брянську Народну Республіку, про Курську Народну Республіку, про Білгородську Народну Республіку і що вони між собою можуть ворогувати. Тому, чому такі звинувачення до України, чому такі лунають погрози від Путіна, це велике питання. Тим більше, що ми пам'ятаємо про рязанський цукор. Але далі більше. Виявляється, що в соціальних мережах так звані хороші русські почали писати таке. Після початку повномасштабного вторгнення було багато написів «Ні війні». Після ситуації в Білгороді таких написів буде нуль. Уявіть собі, що так звані хороші русські прямо пишуть про те, що вони буцімто образились на українців, хоча при чому тут Україна, і кажуть, що більше не будуть публікувати в соціальних мережах такі пости зі словами «ні війні», і що більше не будуть писати, робити такі написи на заборах, стінах в Російській Федерації про те, що вони проти війни. Крім того, так звані хороші русські пишуть про те, що якщо на української сторони на початку повномасштабного вторгнення і була моральна перевага, то зараз буцімто такої моральної переваги немає.
Вони підкреслюють, що ситуація в Білгороді, та, за їх словами, й не тільки, начебто відвернула від України немалу кількість колись співчуваючих росіян. І начебто це допомогло мобілізувати російське суспільство проти України. В цілому, якщо підвести такі коротенькі підсумки, то що ж ми бачимо? А бачимо ми наступне. З одного боку, президент РФ Путін розповідає про те, що буцімто у нього всередині все кипить, погрожує Україні, каже про помсту, хоча не зрозуміло, які для цього є підстави. А з іншого боку, ми бачимо пости з образами від росіян, які називають себе в лапках хорошими. І це прямо вказує нам на те, що імперський шовінізм, він бурлить не лише у Путіна, російського військово-політичного керівництва, а й у тих росіян, так званих хороших русських. І причина цього насправді очевидна. Звісно, не все чорне і біле, є відтінки сірого, але є те, що об'єднує всіх росіян. Декілька років тому відомий російський митець Вася Ложкін, який у своїх працях, текстах, музиці, відеоматеріалах і картинах намагається зі всіх сил показати всю правду про так звану загадкову російську душу, він опублікував в соціальних мережах свою чергову картину під такою назвою «Велика прекрасна Росія», і ця картина викликала суспільний резонанс. На жаль, у цьому випуску я не можу показати оригінал цієї картини, але на тому місці, де країни-сусіди, там в оригіналі є написи, і хто не бачив цю картину, я рекомендую в пошуку, в гуглі вбити Ложкін «Велика прекрасна Росія» і подивитись. І ця картина ще раз підкреслює те, що у більшості росіян є такий стержень, скажімо так, зверхності, цього так званого величія, цієї величі. Причому він так глибинно в душі у них сидить, і це навіть виглядає гармонійно. Я без всяких прикрас скажу, вони відчувають його, вони відчувають якусь свою перевагу над країнами-сусідами. І навіть якщо ми візьмемо ті прошарки населення, які насправді, до яких і можливі питання, на яких підставах вони відчувають себе крутими, то я відповім, це стержень. Ось, наприклад, такий відомий ролик кілька років тому, звернення Біляша, де ми бачимо росіянина, який проживає в поганих умовах, весь в наколках. Він звертається до Путіна, до Медведєва, просить, щоб не забороняли продаж боярки, фанфариків. І якщо подивитися це відео, то ми бачимо, що він впевнений в собі, що він відчуває себе крутим.
Також, якщо ми подивимося на росіян, які живуть вкрай поганих умовах, у яких дуже низький рівень життя, що там в квартирах, що там у них в хатах, перекошені забори, все інше, але вони, ця велич, так звана, від них пре. Вони себе дуже впевнено почувають і відчувають, знову ж таки, цю свою так звану зверхність. І коли росіяни, які називають себе в лапках хорошими, вони з одного боку критикують Кремль за те, що російські окупанти обстрілюють мирні українські міста майже 2 роки, але ні в якому разі вони не будуть вважати, що Україна має право дати відповідь. Вони не розуміють суті запитання, вони розуміють, як так, адже росіяни і українці не рівні. І тут я підходжу до головного у цьому випуску, про що я казав раніше в минулих випусках, це те, що Кремль перетворює росіян, і він робить все для того, і причому це не лише зараз, це було вже протягом кількох століть, на таку велику глобальну секту. Оці заяви про так званий «руський мір», про свій окремий шлях, про російську цивілізацію, це все саме по тим причинам. Кремль дуже активно працює над тим, щоб у росіян був цей стержень цієї величі. Якщо ми подивимося, як працюють пропагандисти, навіть зараз, як працюють російські засоби масової інформації, я хочу навести такі приклади, зокрема, щодо винаходів у світі. Є, наприклад, статті про те, що насправді росіянин перший винайшов лампочку. В статтях пишеться про те, що сьогодні більшість людей в світі впевнені, що електричну лампочку подарував світу американський винахідник Едісон. Але начебто насправді цю лампочку придумав, винайшов Лодигін, російський вчений, але там були проблеми з патентами, ще щось. І тому вся слава дісталась американцю Едісону. Це стосується, зокрема, і винайдення радіо. І я ще знайшов статтю відносно свіжу від 22-го року на ТАСС, це державна агенція російська, Попов чи Марконі, і тут така аналітика, буцімто докази, що світ признає винахідником радіо італійця Марконі, а буцімто насправді це росіянин Попов. І так, якщо відкрити, наприклад, російську фізику, ще якісь предмети, ще якісь дисципліни, всюди є росіяни. А якщо у них немає ніяких таких навіть маленьких підстав, щоб якось туди приклеїти російського вченого, то вони тоді пишуть про те, що російські вчені вели роботи та інше. І коли росіяни навчаються, вони бачать, що всюди Росія, російські вчені, там десь нас типу обманули, там десь не зареєстрували патенти, то у Росії були проблеми, корупція, ще щось.
Але це фактично змалечку росіян. Ці дні перемоги та інше. Більше того, я скажу, є ще дані соцопитувань. Вони проводяться не так часто, але раз на кілька років проводяться. І виявляється, що росіяни настільки впевнені у своїй зверхності, що вони ще до цього часу, до нашого часу, більшість з них не вірять, що американці були на місяці. Є опитування від 20-го року, від 18-го я покажу в цьому випуску, це дані РБК, про те, що більше половини росіян не вірять в висадку астронавтів НАСА на місяць. 57%. І мова йде не лише про простих росіян. Я хочу процитувати заяви, зокрема, Рогозіна у минулому році, 9 травня, який публічно заявив, що американці ніколи не були на місяці. Є заява, зокрема, від уже минулого року від Пушкова, який також почав казати, що американців начебто на місяці не було, що штучний інтелект щось там визначив, що фотографії <laughs> буцімто підроблені, та інше. І Пушков, і Рогозін, та інші російські політики, вони також в цьому імперському шовінізмі, і вони також в цій так званій матриці, в цій так званій глобальній секті по факту. Ще одна новина, яка була у грудні, від 18 грудня, про яку писали і російські ЗМІ, там навіть був такий невеличкий скандал, ну як скандал. Видання «Московський час» повідомило, що депутат Держдуми та генерал ФСБ заявили, що Росія оголосили війну рептилоїди. Так, так, рептилоїди. І ви не думаєте, що це жарт. Це цілком навіть не заяви, це наукова праця в російському журналі юридичному, яке має акредитацію, яка попадає під індекс цитування наукових праць. І хто ж написав цю статтю, що буцімто Росію атакують рептилоїди? А виявляється, там ціла група авторів, зокрема депутат Держдуми Ананських, доктор юридичних наук Литвинов, голова наукового співробітництва в Петербурзі юридичного інституту Сальников, генерал-лейтенант Харін. Якщо коротко, то автори стверджують, що буцімто на Землі декілька тисяч років тому з'явилися людиноподібні біороботи, гени яких на 99% не відповідають людським, що вони створені за допомогою космічних генних технологій, що це так звані рептилоїди, і що вони хочуть начебто знищити Росію.
І цей депутат, генерал ФСБ та інші навіть в Держдуму звертаються, закликають владу приймати якісь рішення. Потрібно зазначити, що дивуватися цьому абсолютно не потрібно, тому що від простих росіян десь з регіонів, закінчуючи російською владою, всі вони під впливом цієї деструктивної тоталітарної секти. Все це впливає на психіку і впливає негативно. Щодо тоталітарних деструктивних сект, то важливі дослідження провели відомі американські вчені, зокрема це Стівен Хесан, а також американська вчена Маргарет Сінгер, і вони пишуть про те, що дуже важко, важко працювати з людьми, щоб якось їх вивести з цієї секти, потім дуже довга психологічна реабілітація, а якщо людина там і далі буде перебувати під впливом цим деструктивним, то тим гірше на психіку. І те, що ми зараз бачимо, що зараз в російському суспільстві і навіть рівень алкоголізму, все впливає, рівень злочинності, зокрема, який в Росії десь приблизно в 7 разів вище, ніж у Польщі, кілька разів вище, ніж в Україні. Чому це все? Чому багато росіян кажуть про те, що у них в суспільстві відчувається атмосфера болота, атмосфера якогось песимізму? Чому? Чому багато росіян підбадьорює саме Соловйов, Кісільов, пропагандисти? Тому що вони хочуть почути цю велич. Ще один такий важливий маркер і момент. От Росія постійно, Москва кричить про православ'я, про начебто центр та інше. Але якщо ми подивимося, то в Україні, незважаючи на те, що в Україні в рази менше населення, ніж в Російській Федерації, у нас більше церков. Я в одному з випусків наводив статистику. А в Росії реально тих людей, які ходять в церкву, значно менше, ніж в Україні. Як так може бути? Ну, все просто, тому що вони під впливом цієї пропаганди. І у них уже фактично немає місця більше ні для чого. Ситуація з Кремлем складна, і дивуватися абсолютно не потрібно, чому так звані хороші русські починають висловлювати також претензії до українців, починають звинувачувати українців, починають показувати свої емоції і навіть образу. Це такі реалії. Що робити з таким сусідом, враховуючи таку ситуацію, чесно кажучи, важко сказати. Нам, на жаль, дуже не повезло.
Але як би там не було, ми знаємо чітко, що Російська Федерація, вона чітко розуміє силу. І Україна неодмінно переможе. І хотів би в цьому випуску, вірніше, хотів би закінчити цей випуск на такій цитаті президента України Зеленського з його новорічної промови. Бо той, хто приносить нашу землю пекло, одного дня побачить його з власного вікна. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.